Золота скоринка а усередині ніжні, м'якенькі, пухкенькі, а смачні. Це не котлети, це просто космос. Приготуємо котлети із кабачків. Приготуємо соковиті котлети. Як? А приготуємо з деякими хитростями. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти, хоч часник та зелень беремо за бажання. Ковбаску беремо будь-яку, можна взяти і готове варене м'ясо, а можна замість ковбаси взяти будь-якого твердого сиру. У нас кабачкові котлети, то із кабачка. І розпочнемо приготування смакоти. Приготуємо фарш. Усі овочі чистимо та натираємо на терці Кабачка натираємо на терці із великими отворами. У нас кабачок молоденький, не потрібно його чистити від шкірки, та й насіння не потрібно видаляти. Колимо його, ось так, змішуємо і залишаємо на хвилин 7-10. Нехай він віддасть свій сік. Пізніше ми цей сік з кабачків відтиснемо. Інші овочі чистимо від шкірки і натираємо на терці із малими отворами. Хоч часник можна пропустити через прес, а не любите часник, то й зовсім його не додаєте. Картоплю стремо останньою просто у цибулю, щоб вона не потемніла. Уже й кабачки пора відтискувати від соку, відтискуємо їх і додаємо до натертих овочів. Відразу до овочів висипаємо і вівсяні пластівці. У нас вівсяні пластівці швидкого приготування. Нехай вони розбухають та нехай вбирають у себе овочеві соки. Так, вівсяні пластівці повинні постояти із овочами. Хвилин 7-10. Тим часом дрібнимо свою улюблену зелень. Ось у нас петрушка, кріп, зелена цибулька. Кількість зелені додаємо у фарш за смаком та за бажанням. Та й свої приправи за бажанням додаємо. Ми обов'язково додаємо суміш перців. Або чорного меленого перцю і додаємо ще солі. Не забуваємо, що у нас кабачки посолені. Щоб краще котлети трималися вкупі, додаємо обов'язково яйце, а щоб пахли м'ясом, додаємо м'ясо чи будь-яку подрібнену ковбасу, а можна просто додати сиру. І ось фарш уже змішуємо, і він готовий до смаження. Готуємо кабачковий фарш, формуємо котлети будь-якої форми та величини і виплескуємо їх та паніруємо. Паніруємо будь-чим. Ми паніруємо у пшеничному борошні, хоч можна брати будь-яке борошно. Уже й розігріваємо сковороду. Викладаємо заготовки у розігріту олію. І смажимо до золоталої споринки під кришкою. Смажимо котлетки на середньому вогні. Котлетки ще на сковороді, а вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. А щоб котлети гарно посмажилися, то ми зі сторони на сторону повертаємо їх двічі. Котлети із кабачків, а вийшли неймовірно смачні, ніжні, ще й пахнуть м'ясо, Соковиті ніжні, а смачні. Це не котлети, це просто космос. Підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Та не забудьте поставити вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд. Кабачкові котлети. Діти просять добавки, а дорослі. Рецепт золотава скоринка, а усередині соковиті, ніжні, пухкі це не котлети, це просто смакота.